Так, ми вже показували вам наші віндстопери в чорному кольорі. База, класика, вона є в наявності. Щодо яскравих весняних кольорів, дівчата, ось таких два віндстопера, вони зараз зі знижкою і розміри є в кораловому кольорі SM і в салатовому S, M, і навіть залишилася ще елічка. Тому швиденько до мене в Директ, будемо підбирати розміри. Сам віндстопер з мембраною в 5000. Це тканина однослойна, утеплена флісом. Є кишеньки бокові і ще можна використовувати ось такі внутрішні кишеньки. Рукавчик регулюється липучкою. Капюшон класний. Класний. Капюшон у нас суцільний, регулюється кулісами. Якщо ви займаєтесь спортом, взагалі ідеальний варіант, бо вона не продувається, не промокає. І повірте, ви в ній будете займатися і бігати ще і взимку. Одягаєте термобілизну, зверху віндстопер, і все буде чудово. Ідеальна річ, яка буде носитися не один рік. Чудово переться, ідеально носиться. Тому замовляйте, якщо ви полюбляєте ось такі яскраві кольори, вони вже вас чекають.